Чому із фронту повертаються пончики? Або на тобі небоже, що мені не гоже. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник. Сьогодні ми читатимемо уривок з моєї книжки «Сьома рота. Сміх та сльози», написаний в південних степах України. Поїхали. Якось так сталося, що на фронті їжа – це навколо сакральна частина життя. Та й це логічно, якщо розібратися. Адже джерел для отримання гормону щастя тут небагато, а їжа, якщо ще хоча б трішки смачна, ні в року собі радість. Знаєте, всі очікують від військових, які приїдуть після війни, що ті будуть сухі й підтягнуті, а повертаються здебільшого пончики. А що дивуватися? Сидиш собі в землі, ніфіга не робиш, стресуєш. З їжі снеки, снікерси, булочки, консерви і купа інших швидких вуглеводів. Сприятливі умови для схуднення, так? От-ото. Доки ми говорили, Беркут дістав десь із машини пачку гострих чипсів зі смаком дикого заморського перцю. О, намаєш, тільки заговорили. Беркуте, лишися того, то купа калорій. Та які калорії, вони ж гострі. Ха-ха-ха, і що, що гострі? Ну як що? Якщо гострі, то спалюй жири, ти не знаєш? Мені залишилося тільки посміятися вголос. Капітан просто усміхався. Ох, уже цей Беркут з альтернативною дієтологією. Я таких чипсів раніше не бачив. Звідки ти їх взяв? Волонтерські. Думаєш, протерміновані? Тю, запитав таке. 90% всієї волонтерки просрочене. Ану перевіримо. Я забрав у нього пачку і почав шукати термін придатності. Робив це радше для проформи, бо теж був упевненим, що воно протерміноване. Бо це не жарт. Майже все, що гарно запаковане і що привезли волонтери, було на межі терміну придатності, або вже за ним. Ключове слово тут «майже». Хтось ставився до допомоги військовим як до свого святого обов'язку, хтось просто розумів, що треба, і байдужості тут не місце. А для когось усі ці допомоги не більше, ніж кармічний менеджмент. Звідси й машини, що на ладан дихають, запчастини по низу ринку, спорядження за 3 копійки, китайські турнікети і снеки та солодощі, які от-от будуть протермінованими. Знаєте, як про це говорять? На тобі небоже, що мені не гоже. Військовий не свиня, усе доїсть. А вже ж я жартую, але в кожному жарті, як то кажуть. Та й чого лукавити? Якось Турбо попросив мене знайти йому коліматор, а вже ж я із нього гроші не брав би. У темі я тоді геть не шарив, тому купив щось типу на 100 гривень дорожче, ніж найдешевше. Потім, коли приїхав до хлопців уже з якимось запасом знань і розумінням ситуації, мені було соромно. А коли почав їздити на цих корчах, теж зрозумів, як погано, коли машина відригує під час утечі від дрона. Список можна продовжувати вічно. Просто подивіться, на яких машинах військові ганяють у тилових містах. Новенькі, помиті, пташка на них не какала ні разу. І що за франкенштейни працюють напередку. Все стане на свої місця. А якщо ви десь у соціалках бачили моє відео, то помітили, що там третина всіх кадрів, як ми ремонтуємо шкапи-пікапи. Це ж не тому, що ми так любимо колупатися в тих дрантяках. Ай, що та й говорити.
Ось такий сьогодні розділ, трошки сумний, але від нього попахує реальністю і тим, як насправді все складено. Я нагадаю, що проект «Сьома рота. Сміх та сльози» – це повністю до копійки благодійний проект. Всі отримані кошти спрямовуються на допомогу Збройним силам та постраждалим. Дякую, що підтримуєте цей проект, дякую, що читаєте. Шануйтеся!